Так, дорогенькі мої, ми збираємося їхати до моєї свекрухи. Свекруха – це мама мого компаньйона італійського. Я не замужем, не розписана і не живу, і живемо разом, тільки ми не хочемо шлюбу разом робити, штамп ставити в паспорті, бо це нікому не потрібно. Я хочу зараз торт пекти, ми будемо їхати, в неї було день народження тиждень назад, торт пекти. І саме основне, як вже я включу ось цю духовку, я хочу запхати таке, знаєте, щось більше м'яса, якісь пульпети зробити. І я завжди, мені дуже ягнятко подобається. І я думаю обрізати ось таке м'ясо. Я купила таку, це на молоці, ляте це молоко, молоденьке ягнятко, яке пило тільки молоко. Я думаю обрізати це все м'ясо, що я зможу обрізати. Кости, ті, що лишаться, запхаю в духовку. Додам отакого свиного фаршу. І додам одну або дві сальсічі, одну або дві, не більше. Але на чомусь треба мені то м'ясо перемолоти. Я вже розігналася йти в Євронікс, купляти фруля тут, то, що все крутить, але я згадала, що в мене, що може мені попробувати ось на такому агрегаті зробити. Тому що я десь колись такі фруляті всякі роблю. Тут там ніж такий в середині є. Я зараз десь колись роблю, я колись постійно робила, кожен день. Інсалату давала, всі-всі вердури, одне яблуко, один банан. І ми це пили. Дивіться, який в середині, навіть, бачите, такий вже заїжджений, <laughs> навіть помити там нормально не годен. Та можна, але... Я думаю, м'ясо тут. Тут є ніж такий гарний, чотири ножі. Може, я тут попробую. Я розігналася вже купляти той новий агрегат. А думаю, для чого мені купляти? Тому що в мене є боно. Боно — це означає 38 євро мені на листочку залишили. Я купила один раз, ви пам'ятаєте, хто на мене часто дивиться, я купила була пательню таку, знаєте, на 28, а в мене кришка є 30, і мені не підійшла, я віднесла назад. А мені дали таке боно, на карточці написано, що протягом року я можу собі що-небудь там доложити, наприклад, купити за 50, за 80 і тих 38 доложити, та якби це рахується гроші. Я вже розігналася йти це купляти, а пізніше зараз я буду тут пробувати. Отут тих три ножі, воно мені повинно змолоти. Як змелить, так змелить. І ще купила, дивіться, яке я цікаве купила. От, фраталі, а теж al latte, це саме, то саме. Дивіться, скільки тут багато печінки. Печінка у нас дуже сильно дорога, це з ягнятка. Але це написано не як печінка, бо сама печінка, вона була б дуже сильно дорога. А тут вони написали фраталі, це, бачите, кусок якоїсь з боку, ну, зі середини, як називаються оці. Там може бути легкий, кусок легкого або ще кого, кусок чогось.
І такий великий кусок печінки за 1,20, це задурно. Я взяла ту печінку, думаю, ну мені повезло. Ну мені повезло таку печінку взяти молоденьку, гарну, здорову. Зараз я попробую це все розрізати і помолоти. Видимо, що мені вийде з того. У нас сонце, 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 дуже гарне сонце, тепло на вулиці, і я рада. Так, я так само цікава, скільки тут м'яса є, бо, знаєте, тут запечатано і не зрозумієш, що це за кусок. В Італії, бачите, вже такі на кусочки, це пхати в духовку. І запихати в духовку, воно вже порізане, запихається таким великим куском. Це є ніжка, я не знаю, чи це передня ніжка, чи це задня ніжка. Ну, коротше, тут відірвати м'ясо, це буде, ну, є трохи. Кісточок багато. Ой-ой-ой, тут багато роботи буде мені відрізати це все м'ясо. Ну, щось трошки відріжу, бо я хочу, щоб котлети пахли тим ягнятком, знаєте, бараном, таке бараніна. Мені подобається, але це далеко не бараніна, бо бараніна, як сильно баран старий, я знаю, тут в Італії ми колись, як тільки приїхали, нам були дали такого старого барана, то він так смердить, він такий твердий, якщо він старий. А це ще на молоці, ягнятко молоденьке таке. Ну, зараз попробую, що з того вийде, експеримент буде. Ви знаєте, м'яса вийшло набагато більше, ніж я думала. Залишилися ось ці косточки, тут теж багато є м'яса, вони підуть в духовку, і кісточка ось така, з таким м'ясом, вона дуже сильно буде смачна. Дивіться. Бо м'ясо біля кісточки, воно саме найсмачніше є. Ви тільки гляньте, які гарні кісточки. А ось це м'якоть. І м'якоті багато, хоч 11 євро це багато. Але як ми їздили в гори, ви підете в ресторан де-небудь, там на північ ми їздили, вам дадуть одну тарілку, трошки м'яса, трошки бульби, трошки овочів і таку велику гарну тарілку вам дадуть, і ви 30 євро, 25 євро заплатите за одну таку тарілку. Дивіться, які кусочки. Трошки є ось та така фляка, як кажуть на Україні, це такий, типа, ну, жир такий, він смачний, десь тут я його більше бачила, ось він є. Він, якщо з духовки, то саме смачніше оце воє, саме найсмачніше. Але я думаю, що я перемелю, навіть якщо не перемелю так м'яко, то... О, мій компанію вже тортелі, ми їдемо до його мами. І він купив 18 тортелів. Несе, несе, несе. Несе тортелі. <laughs> Що я хотіла сказати? Що якщо навіть такими невеликими кусками, то такими не дуже дрібними, воно все одно буде добре. Коротше, я задоволена поки що. Зараз спробуємо молоти. Подивимося, яка температура. Ми міняємо простині.
Так, дивіться, вже температура 19,8, вже, а дотепер була 20, завжди 21, 22. Вологість зранку, як ми встали сьогодні пізно, бо сьогодні вихідний день, 70, було 71. Всі, ну, вікна відкриті, сонце, зараз ще подивимося пізніше, як температура має впасти, побачимо. Дивіться, яке сонце. Зараз я тут відкрию повністю занзар'єру, провітрити, і тоді вологість в хаті збавиться, нижча стане. Так в мене зранку до першої години ось таке сонце, і в мене тут все дуже скоро сохне. Я от півдня, і я вже все забираю. А отакий рушник великий кинула тут, бачите, тут <laughs> то з моря такий рушник. Ми ним не витираємося, це на морі, на піску лежати. Він ще так мого компаньйона за цей затримався з літа. Зараз я ось витягну ось таку дзанзар'єру. І ось так. Опа! І так воно буде стояти, так буде все провітрюватися. Бачите? І побачимо, чи температура може навіть трошки впасти, але вологість тоді теж впаде дуже сильно. Було 71, зараз є вже 70. Побачимо через годинку, яка буде вологість в хаті. Дуже вологість падає. У мене плісності нема взагалі. От 5 років назад я, як вам сказати, побілку зробила два рази. У мене не білий колір, у мене такий кремовий колір стіни, я хочу сказати. Білий колір — це некрасиво, це дешево і некрасиво. Стіни мають бути такого теплого кольору. Який колір, я не знаю. У мене є номер того кольору. Я йду до тих, що роблять краски, і їм показую колір, і вони мені мішають білу, там додають ще якусь краску, і виходить такий ніжно-ніжно-кремовий теплий колір. 17 тортелів принесли, так нам запакували тут наглухо. Зараз я поставлю в холодильник. І вона сказала, сьогодні в холодильник. Нам дали трошки більше муки, пересипали, щоб ці тортелі так якби не злиплися. І все, і завтра будемо їсти. Silenzio. Arrivata ape. Бджілка прилетіла до нас. Ой, ой, яка гарна. Це не бджілка, це такий джміль великий. Ага, де він є? Квіти цвітуть, як гарно. Ось такий італійський джміль.
Ось він який. Бджілки тут теж прилітають. Іменно бджоли, не оси. Я знаю, колись в Україні був джміль, казали джміль, оса і бджола, звичайно, та, що мід приносить. Де ж вона є, сховалася? Є, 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 тут є. Ой, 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 як видно гарно. Прилетів джміль знову, дивіться, який розумний. Я легенько-легенько відкрила вікно, хотіла без вікна сфотографувати. А бджілка почула повітря, протяг такий і втікла зразу. Ви можете собі представити, наскільки вони відчутливі, що їм угроза загрожувало життя. От відкрила вікно, зразу втікає. А я здалека відкрила, навіть мене не було видно, я сховалася. Втік, втік цей джміль, покрутився, покрутився і вернувся назад. Дивіться. Зараз я відкрию вікно, почекайте. Зараз побачите, чує протяг. Ну, подивимося. Зробимо експеримент. Де ж він є? От є, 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 тут є. Аспетта, він ховається вже в середину, бачите, бо чує, що тут йому життям угрожають. Ховається туди. О, ecco qua. Вот, вот, вот. Де він є? Полетів, зараз вернеться, тому що тут квітів багато і вони, напевне, пахнуть. Ось так, таке життя у нас тут. О, о, вертається, вертається, вертається. Дивіться, який італійський джміль. Вау, який красивий, великий, грубий. На сонечку гріється. Але все м'ясо, не знаю, може, треба буде води додати трошки. Так, трошки води. Настояща хазяйка, ось дерев'яна ложка є у мене, не переживайте. Ось така вона є, є тут. От, зараз я її так. І зараз знову включу. Подивимося. Води треба, тому що фарш все одно він має бути м'який. Побачимо, чи буде краще. І, ой! Ще треба дати води трошки. Ci vuole più tempo.
Так, фрулятор перегрівся і хоче відпочити. Не включається, мотор перегрівся, все, кришка, зупинився. Non va. Motore si è riscaldato troppo. Bisogna aspettare un po'. Ecco qua. Uno, due, tre. Pazienza. Так, експеримент продовжується. Я знаю, що цей от фрулятore, він потребує відпочивати. <laughs> Він молодий, та якби здоровий, сильний, але відпочинок всім потрібно. Забагато я його цей води трошки добавлю, бачите, треба добавити. Я вже помішала гарно. Отак, трошки більше води. І подивимося. Тому що воно хоче рідини. Хоче рідини абсолютно. Навіть отакі фруляті, які я роблю, там даю інсалату, ну, всякі вердури, ті, що можна, і обов'язково води, тому що вам це все не перемелить без, так на сухо, скажімо так. Так, експеримент продовжується. Я витягнула все м'ясо, тому що на ніж замотався такий кусок, знаєте, ви зрозуміли, як. Дивіться, оце вже, ще раз я зараз буду молоти, це вже менш-більш помелене, але все одно воно такими кусками. Ну нічого, якщо буде грубшими кусками, мені теж підійде. А оцей кусок ще зовсім він не цілий, та якби, скажімо так. Зараз я спочатку кидаю цей цілий. І води знову треба додати, бо я бачу, що води тут небагато є. О, бачите, ще який тягнеться кусок. Ну, коротше, зараз добавлю води і продовжуємо, подивимося, як вийде. М'ясо вже м'ягеньке готове. З розетки обов'язково треба витягати, тому що дуже лишитися без пальців. Отак чуть-чуть ще води. І зараз ще раз перемелю. Вже мені сподобалося, воно вже майже м'яке. Morbido, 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 molto morbido, ok. Buono. Сьогодні я настояща українська жінка, яка готує. Ніяка італійка не буде півдня готувати отак багато, тому що на вулиці гарно, тепло. Скільки для життя треба, щоб отак чуть-чуть поїсти, треба чуть-чуть їсти, а не отут півдня стояти і то все смачне, так багато їсти. Ну нічого.
Я кожен раз, коли так багато готую, я оте постійно так думаю: ну для чого воно мені тут треба? Ну от купила що-небудь готове, от лазаньї, от купила лазанью готову. Лазанью буду зимою сама робити, але купила, бо я знала, що я буду форно запихати. І це така, там все натуральне є, там нема ніяких тих, як вам сказати, бачите, все дали свій. Basta, basta questi rumori, вони всі, знаєте, таке divertente, вони розважаються ось так. І ось так, косточки зараз запхаю. Дала я все-таки дві сальсічі. Не буду вимазувати пательню, зараз запхаю так само цю печінку в середину в духовку. І саме основне торт. Ми їдемо до моєї, як вам сказати, до моєї свекрухи. І я отакий торт з холодильника витягнула з морозилки. Зараз я тут розв'яжу, вже на 200 я включила. І буду пекти. Хто пам'ятає з рікотти, савоярді і рікотта. Зараз це все пекти. Ну, треба запхати, він зроблений, тільки треба запхати на 40 хвилин в духовку. І пізніше ще буду прикрашати зверху. А знаєте, чим буду прикрашати? Отаким. Я от зараз візьму ось такий, я купила щось таке перший раз. Цікаве, це такий желатин, буде червоного кольору, навіть біологіко, щоб зверху таке, знаєте, красиве червоне було. І я думаю, що в мене є ось тут такий горіхи, вже духовка загрілася, і з черешнями розбавлю, з таким повидлом, знаєте, буде таке червоне. Вибрала це повидло, бо не знала, яке вибирати. Вибирала таке, щоб було саме найчервоніше, бо, знаєте, з клубніки воно якесь роза виходить, такий блідого негарного кольору. Це такий колір насичений, в Копі купила. Тут маємо горіхи, ми ще знайшли, треба витягати, нам колись ще подарували на Різдво. І от срок вже майже кінчається, бачите? Але вони без повітря, треба витягати і їсти кожен день 5 горіхів таких от. Все, духовка вже піщить, м'яса вийшло дуже багато, я сильно задоволена. Бачите, скільки фаршу вийшло багато. Я ще навіть зараз буду рагу робити до тих тортелів. Рагу — це означає рагу, як називається, бачите, от зараз ще помию. Називає рагу, рагу суго в нас говорять. Ну, ви зрозуміли, з помідором обов'язково. Все, розв'язую і ставлю пиріг спочатку в духовку. Рікотта, савоярді, і буде повидло, буде супер. Тут будуть котлети з капустою. Така гарна капуста мені попала, дивіться, вона така легка, дуже гарна, вона мені сподобалася.
Переложила ось таке, бо пластмасу. Якщо ви чуєте якийсь звук, то мій компанію ремонтує моє ліжко, мою розкладушку, ту, що я на море їздила, тому що Жада на неї сідала, сідала зверха і мені поламала той дашок зверха. Треба з'єднати якось цей дашок, не знаю. А оце я хочу попробувати котлети без нічого. Дала одну ложку тільки пан гратато, хліб такий, знаєте, сушений, бо воно зарідке у мене вийшло. Трохи зарідке, купи не трималося. Не хотіла я хліба додавати, саме найліпше бульбу варену. В Італії додають варену бульбу. На другий раз я звару бульбу. Бульба це набагато ліпше дати, ніж хліб. Бо хліб, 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 та ліпше вже трошки бульби десь колись кудись запхати. Подивимося 25 хвилин. Подивимося, як воно тут, яка тут ситуація. Нічого, нормально. Ще треба трошки, щоб стягнулося більше, бо рікотта свіжа. Вона виглядає така тверда, але вона свіжа є, вона не. Ой, який плащ сусідка взяла. Ой, то блистить, все блистить, блистить. Отак. Так їм подобається. Італійці так одягаються. Ну, подивимося, що за плащ. Пальто. Пальто. О, так ви не бачите, о, трошки побачили. Так блистить, блистить. От бачите, на вулиці 30 градусів. 30. Тепло. Я вам даю гарантію, що на вулиці тепло. Таке пальто я би ніколи не взяла. Ну, вона взяла, тому що сонце, знаєте, воно, як візьмеш такий будний день, воно не буде. Без сонця це не важно. Треба брати, коли сонце, щоб блистіло гарно. Так, продовжую я робити, бо сьогодні роботи, мама мія. Мій італійський компаньйон перший раз побачить сьогодні, і він прямо буде в шоці, що я стільки не готувала. Скільки років ми живемо, 10 років, я ніколи так багато не готувала. І так смачно. Тому що мужчина не повинен закохуватися в мене. Наприклад, ми познайомилися, і я показую, як я вмію готувати, як я вмію варити, яка я брава, яка я молодець в тому, нічого подібного. Треба ніколи не показувати. Ніколи не показувати. І треба отаке все, то це дуже багато роботи. Але це треба робити тільки тоді, коли ви хочете, а не для того, щоб вас мужчина любив, бо ви гарно готуєте, бо ви багато готуєте, бо ви така брава. Ви будете замотана, замотана. Ви знаєте, що таке замотана? Замотана, зацофана, ви будете замучена. А треба l'amore тут, от в Італії, тут треба l'amore завжди і кожен день. <laughs> Не кожен день, ну хоча б, я не знаю, 4 рази в тиждень. Тому тоді мужчина буде задоволений. А мужчині importante, щоб жінка була така, знаєте, усміхнена, легенька, проста, до нього претензій не виставляла, не була нервова. А їда тут у нас на другому місці. Ви мені написали, Ми багато їді приділяємо. Ми приділяємо увагу. Тут в Італії взагалі-то приділяють увагу, не їдять що-небудь. 2 дні то саме не їдять. Зупу тільки можуть їсти. Але і тому я ось так, деколи готую, деколи більше. Але це оце за один раз, це дуже забагато. Це треба вчора було приготувати, сьогодні їсти. І вчора приготувати, а сьогодні в духовку ставити. Дивіться, який великий кусок печінки. Косточки. А це от така була селезінка маленька, що біля тої була, біля печінки. Так, подивимося, от ті. Я вже попутала сама. Почекайте. Ага. Оці 5 це є без капусти. 1, 2, 3, 4, 5 без капусти, дві сальсічі. А оці всі є з капустою. Я хочу зробити такий експеримент. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, ще така гарна цифра, така гарна вийшла. А тут от фарш, мішаний фарш, він буде для... Зараз сугу, ще рагу таке буду робити. Так, почекайте, зараз витягну. Я рукавиці вже не маю, бо я рукавицю знищила. У мене була така гарна рукавиця і не маю чим я з духовки витягати. Я ходила фіки рвати тою, ті колючі, тою рукавицею. Дивіться, яка гарна цей. Зараз поставимо цей, будемо дивитися на... Перше це треба запхати. І ще й лазанья є. Лазанья готова. Там, бачите, стоїть, гріється. Гріється. Температура 200. Що ж воно так твердо заходить? Твердо заходить. Може, температуру збільшити чи помаленьку нехай буде. Ні, ви знаєте, треба збільшити, напевне, температуру. Зараз я збільшу. Подивіться, який торт з рікотти вийшов. Бачите? Він зараз, може, ще впаде трошки. Рікотта і савоярді. Я вже більше ніякого ніколи не буду робити ніякого тіста. Тому що савоярді італійське — це тільки мука і яйце. І цукру трошки додали. І більше нічого, ніяких жирів нема, розумієте? І це дуже вигідно так купляти. Воно навіть, я би сказала, навіть по салютаре, по-здоровому так. Але савоярді ці я купила дуже дорогі, якісні, ті зі Сардинії. Вони такі, знаєте, вони такі широкі, дорогі, зі свіжих яєчок. Написано свіжі яйця, бо у нас савоярді в Італії так само є всякі, є дорогі, є дешеві, треба складники читати, дуже добре складники читати. О, зараз відпочине, пізніше я буду його прикрашати. Вау, яка їда буде. Дуже добре. Продовжую зараз я робити рагу. Рагу, суго, суго. Суго або рагу в нас говорять, з м'яса. Будемо їсти з тортеллями. З тортеллі рікотта і спіначі.